Аргентина – батьківщина багатьох найкращих футболістів світу, зокрема Мессі та Марадони. Хлопчиків тут долучають до футболу з дворічного віку. Це також офіційна шкільна дисципліна. А віднедавна почали набирати популярності й так звані мішані команди, такі, де чоловіки та жінки грають нарівні пліч-опліч. Організація Buenos Aires Football Amigos організовує матчі між мішаними командами впродовж останніх 5 років. Її засновниця переконана, це нова концепція.
5 років тому ніхто й подумати не міг, що можна грати з жінками.
Siento que en ese momento, como fue hace 5 años, los hombres, perdón, ni consideraban jugar con mujeres.
Вони казали, що футбол дуже контактний спорт, грати потрібно грубо.
Era más que todo, bueno, pero el fútbol es un deporte mucho contacto, jugar muy fuerte, hasta que
Але потроху чоловіки почали звикати і зрозуміли, що мішаний футбол не такий, як чисто чоловічий або чисто жіночий.
За даними жіночої аргентинської асоціації футболу, в Аргентині у футбол грають приблизно мільйон представниць прекрасної статі, і мішаних команд різного рівня підготовки дедалі більше.
Pasaba, por ejemplo, en el trabajo.
Ми зі співробітницями завжди хотіли пограти після роботи, але 10 осіб ніколи не набиралося, тому попросили кількох хлопців приєднатися.
Утім, як і раніше, не всі чоловіки хочуть грати з жінками.
Nosotros jugamos con los varones.
Я також граю з хлопцями, і коли когось немає, ми кличемо пограти з нами мою родичку. І один хлопець завжди каже, що не може їй пасувати м'яч. На мою думку, це просто дурниці, забобони якісь. Ми всі тут нормально граємо.
Тренер однієї з провідних жіночих футбольних команд Аргентини підтверджує, що жінки грають добре, але сумнівається, що мішаний футбол можна вивести на професійний рівень.
Desde la parte técnica pueden desarrollarse de la misma manera.
Є фізичний аспект.
La realidad es que hay una cuestión física que sucede después del cambio hormonal, donde los varones tienen un despliegue de fuerza muy grande y ahí se nos complica a las mujeres para poder dentro de la misma, a los 17 años, poder jugar en un mismo equipo de manera mixta.
З віком юнаки стають дуже сильними після гормональних змін. Тому, коли їм усім по 17 років, дівчатам стає складніше з ними грати. Але з погляду техніки гри жінки на тому ж рівні, що й чоловіки. Я в цьому не сумніваюсь.
За даними FIFA, у футбол у світі регулярно грає 265 мільйонів осіб, і 9 із 10 гравців – чоловіки. Водночас жіночий футбол – вид спорту, що найшвидше розвивається.